Вітаю вас. Це «Окрема думка». У нас в ефірі гість Тарас Стецьків, політичний та громадський діяч, народний депутат п'яти скликань. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Крим. Тарасе, що ви думаєте про Крим? Українська влада, Служба безпеки, військо, журналісти зробили все, що могли, щоб уникнути того, що сталося з Кримом, уникнути окупації.
Ну, я думаю, що завжди можна сказати, що зроблено не все. З моєї точки зору, ну, всі розуміли і під час революційних подій на Євромайдані, і до цього, що Росія розглядає такий варіант, як анексію Криму. Просто Росія вибрала найбільш, мабуть, не, ну, вдалий для себе і найбільш критичний для української держави момент, коли у нас відбувався перехід влади. Ну, якщо зараз з висоти сьогоднішнього дня говорити, мені здається, що треба було приймати одне з двох рішень. І це вже хай історія розсудить, яке рішення було правильнішим. Тоді, коли 27 лютого невідомі терористи захопили Верховну Раду Автономної Республіки Крим, тоді в Україні була можливість, але для цього треба було приймати політичне рішення, зробити спецоперацію і знищити цих терористів. Так, багато хто зараз каже, що от після цього Росія могла би вторгнутися. А вона і так вторгнулася. Але коли українське керівництво не прийняло цього рішення, а такою інформацією воно володіло, я це можу достеменно сказати, воно прийняло рішення не провокувати Росію. І в результаті ми отримали ту ситуацію, яку маємо зараз. Ми маємо анексований, по суті, окупований Крим, і ми маємо проблему з тим, чи Росія не почне військової операції, тобто відвертої війни проти України на південному сході. Ну, якщо б мене запитували, що б я робив, я би все-таки діяв 27 числа так, як має діяти суверенна держава, коли на її територію вторгаються невідомі озброєні терористи. В зв'язку з тим, що Україна не зробила такого кроку, то, мабуть, зараз і, ну, наше політичне керівництво українське діє так, як треба діяти. Воно заручилося підтримкою міжнародної спільноти, воно зайняло позицію миролюбну. І тепер не ясно, чи ця миролюбна позиція приведе до того, чого не хоче ніхто. Чи воно уникне війни, чи ми уникнемо війни.
27 числа ясно, що центральна влада не контролювала Крим. Не СБУ, ні внутрішні війська, ні міліцію, нічого. Якби, ну, фактично, позиція керівництва і була така, що якщо зачепити цих невідомих людей, так, які захопили приміщення, якщо фактично їх зачепити і програти у зіткненні із російськими військовими, Росія би пішла на материк.
Ну, по-перше, вона і так може піти на материк. Росія відноситься, чи російське теперішнє керівництво відноситься до того типу політиків, які заходять так далеко, як їм хтось дозволяє зайти. І не я автор цієї думки. Є приклад Чехословаччини, яка здалася Гітлеру, і є приклад Фінляндії, яка не здалася сталінській Росії. З моєї точки зору, країна повинна чинити опір. Так, і я це можу сказати навіть з досвіду персонального свого і десятків чи сотень тисяч людей, які були на Майдані. Нам так само казали, що не треба оточувати Верховну Раду, треба стояти на Майдані. Але люди вирішили по-іншому. Так, були жертви.
Дуже багато жертв. Ви згадайте, що творилося 18 числа в Маріїнському парку, коли людей
А скажіть, будь ласка, так, я там особисто був, так.
добивали тітушки уже на асфальті.
Так, це було, це все було. І кожен з нас там міг бути, особливо з тих людей, які були. Я був біля Маріїнського парку в той момент. Але я хочу сказати, а ви скажіть, будь ласка, а скільки би жертв було, якби Янукович лишився? Скільки би тих жертв було, якщо би ми цей Євромайдан програли? Скільки людей би посадили, скільки людей би розстріляли, скільки людей би зникло? І тому моя точка зору полягає в тому, Україна має зараз неймовірну силу. Треба просто не боятися діяти сміливо тоді, коли проти тебе йде відвертий агресор.
Так.
Я стверджую, що Путін не зупиниться. Не зупиниться.
Так, отже, як тепер діяти? Зараз Генштаб не організовує відходу військових і їхніх родин, так? Зараз Міністерство оборони дозволило нашим військовим використовувати вогнепальну зброю, стріляти на ураження, так? Що далі буде?
Я думаю, що обидва рішення Генштабу є вірними.
Як діяти далі?
Дозвіл застосовувати зброю є правильним, і те, що ми не виводимо свої війська, є також вірно. З моєї точки зору, ми повинні готуватися і чітко готуватися як до військового вторгнення, так і діяти економічно разом з західною спільнотою. З моєї точки зору, Росія цю суперечку програє. Вона програє стратегічно. Вона не витримає економічних санкцій, якщо Захід веде економічні санкції супроти держави Росія. Не проти окремих посадових осіб. Їм це є, вибачте за таке слово, до лампочки. Росію можна обвалити тільки економічно. В вужчому розумінні цього слова енергетично. І Захід, особливо Сполучені Штати Америки, чудесно знають, як це робити. Але це зовсім не означає, що Україна має, склавши лапки, просто чекати, поки Захід економічно обвалить Росію. Ні. Україна має готуватися до протистояння, в тому числі і збройного. До цього має готуватися армія, до цього має готуватися і все українське суспільство. З цієї точки зору дуже доцільно всім нам зараз дуже познайомитися з досвідом Швейцарської конфедерації. Я веду мову про загальне озброєння всього народу.
Інакше ми не встоїмо, і жертв буде в 10 разів більше, ніж їх може бути, коли Україна покаже зуби.
Тобто ви переконані на тому, що уже зараз Росія без вимоги федералізації України, тобто це той довгий сценарій, ви вважаєте, що в найближчій перспективі, так, Росія піде на материк далі?
Ну, читаємо чи слухаємо Путіна. Що вчора сказав Путін?
Що вони будуть братерські стосунки розвивати, і оце лякає.
Безумовно. Розказуючи три мішки брехні, він сказав одну фразу, на яку треба всім звернути увагу. Він сказав дослівно, що Росія буде захищати інтереси російськомовних громадян в Україні. Це пряма погроза на вторгнення. Вони знайдуть любу зачіпку, будь-де і будь-коли. Якщо такої зачіпки не дасть їм Україна чи наші люди, вони організують самі провокацію в Луганську, в Донецьку, в Харкові, в Одесі. І використають цю провокацію як підставу для вторгнення. Для Росії придумати підставу для вторгнення – це є 5 хвилин роботи. І от на цю фразу Путіна я для всіх хочу звернути увагу. І подивіться, він недаремно цю фразу притримав на саме закінчення своєї промови. Перед тим розказавши багато дурниць і багато брехні, просто відверто, він в кінці сказав: ми будемо нападати. От так треба ці слова читати.
Про це ще раніше заявило Міністерство закордонних справ України, про те, що вони будуть співвітчизників захищати.
Безумовно, так.
Ми продовжимо розмову з Тарасом Стецьківим після невеликої реклами. Це окрема думка. Ми говоримо з Тарасом Стецьківим, народним депутатом п'яти скликань, а зараз громадським та політичним діячем. Тарасе, от кажуть, що ця російська інвазія – це удар в спину. Кажуть, що це є несподіванка. От ви, як депутат п'яти скликань в українського парламенту, для вас це є несподіванка. Ви ж бачили протягом 20 років майже, ви бачили оці всю п'яту колону в парламенті. Половина парламенту завжди працювала на розкол країни. Наталя Вітренко, комуністи, партія регіонів, більша частина, які просто працювали на те, щоб сталася ця катастрофа. Чому це називають несподіванкою?
Ви знаєте, для мене ніколи це не було несподіванкою. З того моменту, як я активно почав займатися політикою, а це більш ніж 25 років тому, для мене завжди було самоочевидним, що політика Росії супроти України завжди буде агресивною, загарбницькою і наглою. І навіть не тому, що я народжений в Західній Україні, і багато хто з моєї родини був в лавах УПА і потерпів від депортації і виселення в Сибір. Просто, якщо подивитися на всю політику Росії, з того моменту, коли вона вторглася в українські справи, а це майже 350 років тому, це завжди була політика обману, загарбання, розділення українського суспільства на частини, деморалізація, протиставлення нібито доброго народу поганій українській владі.
Деморалізація шляхти.
І дивіться, як вчора красиво сказав Путін. Як він нібито постелився перед українським народом, що он, видите ли, понимает, що вивела людей на Майдан.
Він таким чином робить те, що російські царі, імператори і генсеки завжди робили супроти України. Поділити Україну і стравити між собою народ і владу. І він це пробує робити. І тоді Росія завжди виступає нібито по стороні українського народу проти української влади. Так? І той факт, що українці самі вирішили розібратися з Януковичем, вони дуже добре розділили. Влада, яка була з Януковичем, яку вони скинули, і та влада, яку люди зараз, ну, фактично поставили. З моєї точки зору, зараз, незалежно від того, які там призначення зараз відбулися, добрі чи погані, мабуть, погані, ми зараз мусимо мати консолідацію. Ми маємо не датися Росії розділити українське суспільство на дві або три частини.
Так, але, Тарасе, я, власне, вела до того, що це все, оця катастрофа, яка зараз відбувається з країною, вона зроблена була руками українців.
Так.
Руками тих, хто брав гроші від ФСБ чи Кремля, руками тих, хто на свої канали, так, запрошував фактично представників п'ятої колони, так, руками тих, хто в парламенті представляв Росію і Кремль, і їхні інтереси. Ці люди не усвідомлювали, до чого вони ведуть країну? Як ви думаєте?
Усвідомлювали. Я можу сказати, що всі...
Усвідомлювали? А зараз що вони роблять?
А справа є в тому, що всі українські керівники, і Кравчук, і Кучма, і Ющенко, розуміли, що така небезпека від Росії є. Просто ними рухали інші мотиви.
Сьогодні взяти гроші.
Ну, в одними рухали мотиви взяти гроші, другими рухав страх перед Росією, третіми рухала обережність, четвертими, і їх було найбільше, рухало бажання обдурити Росію. А Росію не треба обдурювати. З Росією треба битися так, як билися запорізькі козаки з московським військом. От так треба збитися з Росією. Росії треба давати по зубам. І тоді Росію можна остепенити. Вся політика хитромудрого українського обману закінчувалася, пробігти між краплями, закінчувалася поразкою українських сил.
Між краплями. Тарасе, зараз ці люди усвідомлять, от наш політикум, він готовий усвідомити, що вони зробили, і діяти по-іншому, відповідально.
Мені здається, зараз, за приклад, треба взяти поведінку українських офіцерів в Криму. От так, як вони себе поводять, так, як вони вимагали 2 цих тижні протистояння в Криму дати їм дозвіл на застосування зброї, так, як себе поводить активна частина українства, яка вважає, що Росії треба активно протистояти, активно, оце треба взяти за приклад. Я можу підтвердити, політика не противлення Росії є згубною і помилковою, і вона нам може коштувати національної катастрофи.
Вчора Арсеній Яценюк у зверненні до російськомовних громадян Сходу і Півдня сказав, що питання НАТО не на часі. Також правий сектор вчора заявив, що Дмитро Ярош заявив, що не виступав і не виступатиме за НАТО і за ЄС.
З іншого боку, опитування останнє групи «Рейтинг» показує, що колосальний зараз є відсоток людей, які хочуть вступу до НАТО. Як ви оцінюєте взагалі ці заяви? Про що йдеться?
З моєї точки зору, в заяві Яроша немає нічого дивного. Правий сектор завжди виступав проти євроінтеграції і проти вступу до НАТО. Вони це відкрито декларували. Подивіться, що вони говорили до революції і що вони говорили під час революції. Це їхня політична і ідеологічна позиція. Що стосується Яценюка, мені здається, це є заява, мабуть, неправильна. Я не хочу говорити гостріше. Більше половини українців зараз підтримують вступ до НАТО. І задобрити Росію, чи задобрити когось на Південному Сході тим, що ми нібито не вступаємо в НАТО, та люди є розумні.
Набагато більше.
Ви подивіться, на Євромайдані теми мови не було. Україномовні, російськомовні українці разом билися проти режиму Януковича. Я впевнений, що зараз на Південному Сході число прихильників НАТО є близьке до половини. Завтра їх буде 60%. Тому треба абсолютно категорично стати на точку зору, що ми будемо просити нас прийняти в НАТО. Бо це є зараз гарантія, наша армія є заслаба. Але для того, щоб протистояти один на один з Росією. Тим не менше, політична заява, що ми хочемо в НАТО, з моєї точки зору, зараз є вірною. А задобрювати чи говорити про те, що ми в ім'я збереження цілісності країни не вступаємо в НАТО, та якраз в ім'я збереження цілісності країни треба чітко заявити політичному керівництву нашої держави, що ми будемо вступати в НАТО. Коли? Це вже інше питання. Ми не вступимо в НАТО за місяць, навіть за три. Але ми маємо політично заявити, що ми будемо в НАТО. І це є гарантія нашої безпеки, що наші люди не будуть гинути.
Ну, це бажання знову пройти між краплями.
Так, це є страх. На мою думку, це є страх.
Вчора у вівторок єврокомісар ЄС з питань розширення і політики добросусідства Штефан Фюле сказав, що Україні слід надати членство в Євросоюзі. Як ви до цього ставитеся? Взагалі в парламенті, я так розумію, до недавнього часу навіть не було законопроекту про те, що ми просимо членства в Євросоюзі, що ми просимо перспективу членства в Євросоюзі.
Блискуча заява. З моєї точки зору, Європа нарешті сказала те, на що українці давно заслужили. Ми заслужили Майданом, ми заслужили своєю героїчною боротьбою, скинувши режим Януковича, на те, щоб нам дали перспективи вступу в ЄС. Моя точка зору, за це зараз треба взятися, значить, і в перспективі до 10 років ми станемо членами ЄС.
Так, бо жоден народ скільки не пролив крові для того, щоб стати членом ЄС.
Так. І Європа правильно зробила, що вона зараз відкрила двері. І тепер, я думаю, в річній перспективі буде безвізовий режим з Євросоюзом, у нас буде безмитна торгівля, і хай ті нещасні сепаратисти, які попробували відторгнути Крим від України, рівно через рік вийдуть перед своїми людьми на мітинг в Сімферополі і щось їм розкажуть. Я хотів би на то подивитися.
Тарас Стецьків, громадський діяч та політичний діяч в студії «Окремої думки». Повернемося за кілька хвилин після реклами.
Це окрема думка. Тарас Стецьків у нас в студії. Ми говоримо про ситуацію в Україні, про події останніх днів. Тарасе, ви попередньо сказали, що потрібно загально озброїти народ. Так? Вчора на Грушевського кількасот людей зібралося і таке запалили шини. Це було таке попереджувальний підпал шин, тому що вони не згодні із діями влади. От в цьому контексті як розрізнити махновщину, яка може бути, особливо якщо люди будуть мати зброю, і самооборону чи дії самооборони? Яким чином не допустити махновщини в такому випадку?
З моєї точки зору, якщо є настрій людей боронити свою батьківщину, то краще надати цьому настрою організованих форм, бо люди все одно озброяться. Я зараз багато їжджу по Україні, повірте мені, не тільки по Західній. Я їжджу по центральній Україні, трохи по південній. І я впевнений в тому, що люди є готові боронити свою країну, свій дім, своє село, своє місто.
Ну, нехай йдуть до Національної гвардії, каже влада.
І це їм того є мало. Їм того є мало, вони розуміють, що 20 тисяч Національної гвардії не зупинить 200 тисяч на російську армаду.
Ну, то нехай ідуть і буде 40 тисяч чи 60 тисяч в Національній гвардії.
Питання є в тому, що коли в Україні, і приклади світові є, оголошується загальне озброєння народу, воно має свої форми. То не означає, що ми зараз відкриємо склади військові, і всі бажаючі куплять, візьмуть собі автомати. Ні, це має свої форми. Але я стверджую, що якщо би було таке рішення української влади і був би проведений відповідний запис людей, добровольців, які під певними умовами взяли би зброю, це би зменшило ризик російського вторгнення. Тому що Росія би поняла, що їхні солдати також будуть тут гинути. І це не жарти, коли вони захопили Крим при повній бездіяльності української влади, так, і цинкові гроби в Росію не пішли. А коли Росія буде знати, що українці будуть боронити кожну вулицю, кожен під'їзд, кожен будинок, і жертви можуть бути російські величезними, то я стверджую, що це, якщо не зупиняє загрозу війни, то точно її зменшує. Ось для чого потрібно це робити.
Але я не розумію, яка різниця от цих організованих груп людей озброєних і Національної гвардії, яка є організована сила, яка так протистоїть окупанту і протистоїть організовано теж.
Ну тут я пошлюсь на те.
Яка різниця?
Люди кажуть так: якщо росіяни вторгнуться і наша армія їх на кордоні не зупинить, доведеться воювати партизанським методом. Ось що кажуть люди. Розумієте?
Криївки знайти ті, ще, що УПА були, так?
Ми можемо... Так. Так, тому що сучасна війна ведеться не фронтовим способом. Сучасна війна ведеться іншими способами.
Так.
І от люди так кажуть. От давайте ми от переконаємо людей, що це не так.
Тарасе, але градус кипіння в суспільстві є такий, що оця зброя може бути обернута проти несправедливих міліціонерів, прокурорів, люди, які кривдили населення, наприклад. Ви ж передбачаєте, що є така можливість?
Ну, от Сашко Білий приклад.
Скажімо так, цього виключати зовсім не можна. І я це прекрасно розумію, розумієте, але коли ворог є на порозі твого дому, ти, мабуть, бережеш спочатку дім, а не думаєш, чи там в тому домі в тебе пральна машинка поломана чи ні. Я веду до того, що для того, щоб уникнути те, про що ви говорите, нова українська...
Махновщини.
Так, махновщини, самосудів і так далі. Нова українська влада мусить дуже ретельно відноситись до нових призначень. І я в цьому питанні просто вітаю крок міністра внутрішніх справ Авакова, який, відчувши неправильність призначень начальників обласних управлінь міліції і обласних ГАІ, все-таки прийняв мужнє, на мою думку, рішення зробити їх всіх виконуючими обов'язками і ще раз їх люструвати.
ВО, так.
Якщо люди побачать, що до їхньої думки прислухаються, вони ніколи не вчинять самосуду супроти своєї влади.
Вони також погодилися з люстраційним комітетом, що потім люстраційний комітет спільно з кадровою комісією МВС буде рекомендувати і призначати людей, яких вони вважають фахівцями і сумлінними працівниками.
Так. Так, точно так само треба поступити і по прокуратурі, і по судах. І повірте мені, навіть те, що зараз відбувається в Україні, багатьох суддів, які будуть розглядати різні справи, ну, напевно, буде стримувати від неправосудних рішень.
А вчора Валентина Теличенко, з якою ми говорили про люстрацію, вона казала, що в парламенті лежить 5 законопроєктів про люстрацію, і в кожному з них намагаються обдурити люстраційний комітет і народ України. Тобто політики ховаються.
Так воно і є.
Натомість вона зробила свою пропозицію щодо закону про люстрацію, але якщо він не дійсно буде дієвим і ефективним, то ви бачите, щоб ця Верховна Рада проголосувала за цей законопроект.
А це буде чудесний тест.
Кому це потрібно?
Це буде чудесний тест для цього складу Верховної Ради.
Ми вже знаємо його наслідок.
І якщо і я би це зробив, наприклад, в квітні місяці, може в травні, і якщо Верховна Рада поіменним голосуванням провалить правдивий люстраційний закон, Майдан поставить питання про розпуск цієї Верховної Ради. І восени будуть дострокові вибори до парламенту.
А що ви думаєте про те, що Віктор Балога написав в Фейсбуку, що потрібно робити президентські вибори і парламентські вибори паралельно у травні, тому що не можна далі тягнути?
Ні, це, на мою думку, політично неправильний крок. Подібну точку зору висловлював і Луценко, я її не поділяю. Це є неправильно. Тому що, по-перше, ми є не готові до парламентських виборів, і спочатку давайте проведемо президентські вибори. Отримаємо легітимно обраного президента, хто б ним не став. І після цього, змінивши виборчий закон, наприклад, в жовтні, чи в листопаді, чи в грудні проведемо парламентські вибори. Це буде правильно. І я кажу, мною зараз рухає ніякий не кон'юнктурний інтерес. З моєї точки зору, організувати одночасно вибори 25 травня, президентські і парламентські, буде неможливо. Це буде хаотична дія, і ми настрої населення після революції ще не усталилися. Якщо стосовно президентів вони вже симпатії свої визначили, то стосовно політичних партій, які мають представляти їхні інтереси в парламенті, воно є ще не визначено. Воно має трошки устоятися, влежатися, як кажуть у нас в Галичині. І тому вибори парламентські мають бути восени.
Так, а як проводити голосування у Районах чи регіонах, слабо контрольованих владою, наприклад, Донбасі, або в Криму?
Ну, тут треба розділяти. З моєї точки зору, в Донбасі ситуація буде взята під контроль, і в Донбасі голосування відбудеться в цілому спокійно і нормально.
Так, ну ми вже розділили, так. Є експерти, котрі кажуть, що взагалі не контрольована ситуація в Донбасі і неможливо буде провести вибори.
Ні, ні. Якщо не буде військового вторгнення Росії, в Донбасі нормально відбудуться вибори, повірте мені. А що стосується Криму, то, мабуть, в Криму <laughs> місцева, російські окупанти не дадуть провести вибори, і тоді треба буде дозволити жителям Криму голосувати, наприклад, в областях Херсонській, Миколаївській, ну, тобто виїхати на материк і там голосувати. Тому що там неможливо буде швидше всього, росіяни, російські війська не дадуть відкритися навіть виборчим дільницям.
Ну і вони також можуть не допустити виїзду людей на голосування.
Ну, якщо не допустять, то це буде ще один прецедент, який тільки буде ще більше ізольовувати Росію, ще більше її буде ставити в позицію. Ну, коли та якби питання зменшення цієї держави до розмірів Московського царства 16 століття стане на порядок денний. І тоді Японія забере Куріли, Китай забере Маньчжурію, Північний Кавказ відділиться, Україна верне собі Крим, а Росія як середина держави просто потерпить геополітичну поразку. І вона до неї йде повним, ну, скажімо так, семимильними кроками.
Дзеркало тижня на минулому тижні, посилаючись на свої надійні джерела, говорить про те, що БЮТ і партія регіонів ведуть таємні переговори з Путіним, де обговорюється питання перенесення виборів президента на грудень, таке, прийняття нової конституції, тобто парламентська республіка, повторна процедура усунення Януковича, імпічмент, це дуже довга процедура, яка вимагає дуже багато голосів, і створення широкої коаліції партії регіонів і БЮТ. У діях влади останніх ви бачите, що це може бути правдою? Є логіка? Дуже мало часу лишилося.
Ну, скажімо так, я чув ці плітки, не знаю, чи це є правда.
Так.
Якщо це є правда, то я це класифікую як відверту національну зраду. Якщо БЮТ і Юлія Тимошенко веде такі переговори з партією регіонів з Путіном, то це є пряма національна зрада. Будь-яке перенесення президентських виборів – це є катастрофа для України. Це є делегітимізація влади. І якщо таке хтось собі має на умі, то я думаю, що ці люди будуть покарані українським народом.
Чи ви думаєте, що зараз представники БЮТ повинні зробити заяву, що вони відмовляються від цього?
Так, вони повинні відмежуватися. Вони повинні чітко і рішуче відмежуватися від самого факту ведення таких переговорів і поставити на цьому питанні крапку.
Дуже дякую, Тарасе. Тарас Стецьків, політичний та громадський діяч, народний депутат п'яти скликань, був сьогодні гостем «Окремої думки». Дякую, що були з нами.